Сьогодні будемо спілкуватися з Андрієм на тему пранків.
Будемо дізнаватися у перехожих людей їхню думку пранки у військовий час.
И все это негатив, негатив, негатив.
Ну, мені здається, гумор зараз допомагає людям.
Чувство юмора всегда должно быть, независимо от ситуации.
Зараз я знімаю у військовий час більш такі соціальні експерименти, і перцем забризав тіпа.
Угу. Боїшся ти взагалі знімати такого формату відео?
Не боюся, в общем. Я, ну, коротше, смілий, поняв?
Ага.
<laughs>
Які в тебе плани на майбутнє?
Знаєш, майбутнє, дай так сказано, дай Бог, щоб закінчилась війна.
<laughs> Ну так, <laughs> мені здається, зараз кожен так думає.
Да, дай Бог, оце.
Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас дуже цікава тема з дуже цікавою особою. Блогер, пранкер, людина, яка займається цим вже не перший рік. Зустрічайте, Андрій Отіс! Привіт, Андрю.
Дай Боже, старий.
Дивіться, сьогодні будемо спілкуватися з Андрієм на тему пранків. Це, як завжди, дуже актуальна тема. А також будемо що робити, Андрюх?
А також ми будемо дізнаватися у перехожих людей їхню думку на те, як вони реагують взагалі в цілому на пранки і на пранки у військовий час. Так? Так.
Ага, так, якісь там будемо відоси там показувати, вони там будуть дивитися.
Все. Покажемо мої відоси, там, де я перцем забризав тіпа.
Ага. Ні, не треба.
<laughs> Ні, не це, покажемо хороший відос. Поїхали?
Поїхали.
Поїхали. Па-па-па.
Так, ну що, Андрюха, розповідай, чому ти вибрав саме пранки?
Розповідаю, я одного моменту колись жив в гуртожитку з пацанами, у мене навіть не було інстаграму взагалі.
Угу.
Я скачав собі інстаграм, завантажив і щось листав там ленту, рекомендації, і мені потрапив відос іменно в жанрі пранка. І мені сподобалося то, як реагують люди. Ну, от людина знімає, да, пранкер знімає, і люди реагують.
Угу.
Я думаю, так дійсно, чи якийсь це обман? І я хотів просто спробувати повторити сам вживу. У мене не було ні камери, ні петлички, ні оператора, ні таких знайомих, щоб можна було когось позвати.
Угу.
Я там пацанов погукав, кажу, давайте, пацани, заснімемо, пожалуйста, поможіть. У дівчинки взяв камеру.
Перевірити на собі, коротше.
Да, перевірити на собі вживу, от реально. І я йому саме цей пранк, який я побачив, я його просто як сплагіатив, здублював. У мене навіть не було аудиторії ніякої, я його виложив, там, отак, там камера отако ходила, типа, <laughs> тряска така була, він ще після гулянки був. От, і все. Я почав знімати, я зрозумів, що мені подобається ця сфера діяльності, іменно пранки, я зрозумів, що я можу знімати, мені подобається, я такий, як тобі об'яснити правильно, що не знаю, не подумаю, там, що я такий, ну, коротше, смілий, поняв?
Угу. Ага.
<laughs> Смілий, а?
А не боїшся ти взагалі знімати такого формату відео? Бо зараз якось, ну, я би боявся знімати пранки, не знаю, бо можна.
Ну, взагалі чи у військовий час?
Ну, взагалі, бо я би, ну, ти знаєш, боявся б, може, якісь на якусь там драку натрапити, або на поліцію. Ну, як ти не боїшся знімати такого формату?
Цікаве питання. Ну, я не можу сказати, що не боїшся. Мандраж завжди є. Мандраж завжди є, то що ти не знаєш, як поведе себе людина в тій чи іншій ситуації, ти не знаєш, коли можна отримати. От, припустимо, ти знімаєш якийсь добрий пранк, комусь щось не сподобається, влізе якийсь Якесь тіло влізе і буде якась курйозна ситуація.
Угу. Угу.
Не боюся, в общем, я кайфую від цього.
А були якісь там в тебе проблеми з поліцією, може, десь там попадав? Були, так? Да?
Були проблеми з поліцією, ну, був навіть суд у нас.
Опасно, опасно. Навіть суд.
Да, був суд, але там все окей, все рішили, слава Богу, був хороший адвокат.
Це таке невелике прохання, хто нас дивиться. Дивіться, якщо знімаєте пранки, завжди треба думати головою, правильно?
Обов'язково, обов'язково, да.
І не так знімати, що все подряд, що можна ризикувати там життям і так, життям інших. Треба шукати такий формат відео, реально пранків, щоб було без наслідків, правильно?
Було без наслідків, і воно було веселим, смішним і цікавим для тих, хто дивиться.
Угу. І ще таке питання для тебе. Як твої батьки відносяться до твоєї
Діяльності, да?
такої цікавої діяльності, так?
А коли я починав знімати пранки, ну я ще з такого маленького містечка, що якби блогерство — це дуже несерйозна справа.
Угу.
І як до цього віднеслися. Але на думку оточуючих я якби не сильно дивлюсь і сприймаю. Бо якби я сприймав і залежав від думки оточуючих, я б не був би тим, ким я являюся, не знімав би пранки.
Угу.
Було спочатку тяжко, тому що я там навчався в університеті, і в них було на першому місяці навчання, щоб я там закінчив універ і далі йшов по спеціальності. Але я по спеціальності і дня не попрацював, <laughs> навіть практику там не проходив. Коли я вже почав заробляти на цьому, і якби розказую батькам, показую свій заробіток і медійні, що в мене все окей, там мене впізнають на вулицях, то вполне нормально.
Угу. Вже краще, так?
Да, вже краще, да.
<laughs>
Але все одно вони до кінця не знають, там деякі відео не бачать.
А якісь були, може, ще в тебе там драки, якісь там хтось до тебе як хотів там реально пристати за твої пранки, набити морду, як кажуть.
<laughs> Да, були.
<laughs>
Був такий момент, випадок, коли я... Зараз я знімаю у військовий час більше такі соціальні експерименти, де я ще добрі справи і даю в кінці гроші людям, там роздаю.
Угу. Угу.
Да, я гримируюся, в общем, там образ безхатька такий, або образ дідуся, і я гримируюся, мене гримирують гримери, і я хожу там, вивожу людей на живі емоції, і потім даю ще кошти, гроші.
Угу. Угу.
І ось я знімав саме там біля Макдональдсу, до кур'єра підійшов, і типу я хотів у нього забрати велосипед.
Угу.
Але я не хотів його забрати, я хотів в кінці дати сказати, там, братуха, тебе знімає скрита камера, це був соціальний експеримент, ми тебе вели на емоції, там не ображайся, все окей, ось тобі на кошти, на твої потреби.
Угу.
І в цей момент підійшов хлопець, зовсім незнайомий, ліва особа.
Угу.
І так вийшло, що якби він по-нормальному підійшов, я по-нормальному відповідаю. Але коли він почав вже провокувати, я якби так само відповідаю, так як він до мене.
Угу.
Ну, щось йому не сподобалося, і коли я йому навіть сказав, попередив, що тебе знімають, тобто, що він заспокоївся, нікуди не йшов, там далі не переходив цю межу, він вже нічого не чув там, він ціленаправленно йшов до мене битись.
І так вийшло, що я його забризгав балончиком.
Ну, може і таке бути.
Можливо, я не правий, але в той момент ти так особо не думаєш, грає адреналін, да, можливо, треба було дати йому, щоб він замахнувся, щоб це було більше оправдано, тому що хейт, відповідно, теж був.
Угу.
Але я взяв і забризгав, щоб не довести до мордобоя.
Ну, я зрозумів. Дійшло навіть до таких наслідків. Ну, що ти зробиш? Надіюсь, що такого <laughs> не повториться і в тебе, і в нього, тому що.
Не повториться, да? Я теж надіюсь. Я теж надіюсь. Я надіюсь, що він там все добре почуває.
Да, тому що.
Якщо дивишся цей відос, то я тобі передаю палкий привіт. Вибач, друже, так не хотів.
Ну, добре, Андрюх, трошки дізналися, чим ти займаєшся, які в тебе були ситуації. Зараз підемо, давай запитаємо якісь людей, як вони взагалі ставляться до пранків, як вони ставляться до гумору в такий складний час. Так що давай когось шукати і покажемо твої відоси, їхню реакцію подивимось.
Погнали. Он я бачу вже жіночку, то наш клієнт, поїхали.
Давай, поїхали.
Друзі, зараз ми підійшли до Ірини і хочемо запитати її коментар стосовно того, як вона взагалі відноситься в цілому до гумору в нинішній стан, коли йде війна. Скажіть, будь ласка, як взагалі в цілому це умісно, коли люди співають, там, веселяться, жартують?
Да. Ну, стараются как-то поднять там настроение, там в социальные сети все вылаживать, ну хоть как-то поддержать.
Да.
Ну как вы считаете, юмор сейчас можно и в каком количестве?
Ну, всегда все в меру, наверно, можно.
Угу.
И песни, и музыка, то есть в соответствии с временем, с тем, что происходит в стране. Ну, не ночные клубы, я, допустим, этого не понимаю.
Ночные клубы. Согласны.
Да, в такое время и как-то действительно веселиться очень сильно.
Согласны.
А юмор, песни, почему они всегда помогали?
Почему нет, да?
Они всегда помогали. Но вы представьте, тяжело людям просыпаться утром, и все это негатив, негатив, негатив.
Да, да.
Ну, это и нервная система, это, как говорится, и без снарядов можно
Конечно.
Конечно, конечно, да, с ума сойти.
концы отдать.
Да, согласна полностью.
Як ви відноситесь взагалі до гумору в такий складний час для нас?
Ну, мені здається, гумор зараз допомагає людям. Тому краще, коли є стендап, краще, да, знімати, розповідати щось.
Треба знімати,
Тому що навіщо плакати? <laughs> Можна так.
підтримувати. Як ти зараз відносишся до гумору в такий складний час?
Отлично.
Нормально.
Да.
А що саме полюбляєш? Якісь там пранки, може, стендапи, що саме?
Да так, что попадается в ленте вообще, то есть смотрю без разницы.
Нормально.
Да.
Кажи, кажи пранки, кажи пранки, кажи пранки.
Кажи пранки. Дивіться, у нас є особа, яка знімає пранки. Підходь, Отіс. Він зараз покаже тобі якийсь там свій пранк цікавий і подивишся на твою реакцію.
Мгм.
Як ти відносишся, якщо там, ну, ти б знявся в такому пранку. Показуй.
Чи знявся, чи може для тебе це дуже жорстко, чи це неумісно.
Да. Да.
Ну, твій коментар, окей?
Твоя реакція?
Да.
Єсть, показую. Уважно, швидко йдемо. Це не ви та дівчина? Не бачили?
Ні.
Це не ви та дівчина?
Нормально.
Нормально, да?
Можна було б в такому поучаствувати. Тоже може бути пранкером, да?
А я думав в ролі дівчини.
Ні, ні.
Ні-ні-ні.
А якщо дівчина підходила б, то тоді да, тоді нормально.
Класно, так?
Якщо дівчина пранкер підходила до тебе, то можна було б так.
Ну ти.
Запитання, як ти взагалі відносишся до пранків?
Ну, отлично вообще, да, без всякого.
Нормально, нормально, да? І в цей час також можна.
Чувство юмора всегда должно быть, независимо от ситуации.
Взагалі це круто, але да.
<laughs> Треба обережно бути, так? <laughs> Ну, трошки, ну.
Бо знаєте, трішки, да. Ну, взагалі прикольно.
Це круто було.
Да.
Тобто ви підтримуєте таке.
Да.
Просто дурний похлопав сам собі.
Це відосик Андрія.
Дурачок стоит, разминается. Я не знаю, как его отговорить. Вот он собрался сейчас по вашей машине бежать. Вот видите, разминается. Лучше остановите его, потому что он дебил.
Опа, здравствуйте. Кота шукаю. Да. Маркіза. Там маркіза треба пошукати. Тут маркіз у мене. Нормально? Там маркіза шукаю кота.
Піде?
Блять, мене бабку вб'є.
Але я вважаю, що я ставлюсь дуже гарно до гумору. Але пранки — це трохи занадто.
Угу. Бачите, знайшли людину, яка трохи проти пранку. Це дуже добре, тому що у нас сьогодні як випуск повністю про пранки, і ми хочемо дізнатися кожну думку. Тому що, а як до гумору взагалі ви ставитесь зараз, в такий складний час?
Під час воєнного стану?
Так, під час воєнного стану.
Взагалі, я рахую, що гумор має бути присутній саме зараз, тому що людям потрібна надія, їм потрібно жити далі і дивитися в майбутнє, і радіти.
Угу. Ну що ж, друзі, ви все зрозуміли, ми зробили невеличке опитання мешканців столиці, як вони відносяться до гумору, до пранків. Як ви бачите, що більшість каже, що реально це круто, хоч і зараз воєнний стан, але гумор треба завжди, тому що треба підтримувати свій настрій, підтримує свій психологічний стан, тому ми робимо свою роботу, я думаю, що вірно. Що ти скажеш, Андрюх?
Я вважаю, що треба ще донатити на ЗСУ.
<laughs> Ну, це звичайно, це одному другому не мішає, як кажуть.
Да, це само собою навіть не обговорюється.
Да, ще таке питаннячко для тебе, думаю, буде цікавим нашим глядачам. Як ти вважаєш взагалі, з чого треба починати? Якщо є людина зараз нас дивиться і хоче теж почати якийсь гумор знімати, там стендапи або пранк, або просто в TikTok щось. З чого треба починати? Як ну, взагалі себе перебороть, щоб почати знімати якийсь гумор?
Ну, стосовно гумору я не можу відповісти, це дивлячись, в яких умовах особа знімає. Я знімаю пранки, і я можу відповісти стосовно цього жанру, що не кожен може познімати певні розіграші, підійти до людини, перебороти себе. Ми також сюди запитували у хлопців, вони казали, що ми теж щось там знімаємо, але не на камеру. Що мені так багато хто пише, що ми знімаємо, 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 але ми боїмося думки оточуючих. Я скажу так, що не потрібно боятися думки оточуючих взагалі, не потрібно залежати, хто вам що говорить. От ви вибрали собі певну нішу, треба топтати свою лінію, дорогу, йти впевнено. Тому що коли у вас вийде, оці особи, які вам казали, що нічого у вас не вийде, вони ще потім будуть вам заздрити, а потім ще скажуть: о, так а ми ж тебе знаємо, ти ж наш друг, ти красавчик, ми вірили в тебе.
Угу.
Тому таких людей зразу тіряйте. А якщо поставили для себе якусь певну ціль, треба йти. Я не знаю, перебороть, я теж себе перебарював. Мені було теж складно підходити до людей, до осіб, тому що я не знаю, як вони поведуть їм. Іменно ця ніша пранків, вона для мене була абсолютно новою, але я хотів розвиватися і от щоб чогось якогось певного досягти.
Угу. Ну, рано чи пізно щось реально може піти. Реально, може спочатку щось не виходити, так? Щось там, не знаю, немає там техніки достатньої, немає там камери, да? Але треба з чогось починати. Я теж, мені там вже скоро вже 30 років, але я тільки починаю свій шлях, і мені реально подобається цим займатися. Цього я отримую реально якесь задоволення. Реально, ну, якщо подобається, бери і роби. От і все.
Да, ніколи не пізно щось взагалі починати. Вік – це не проблема, я вважаю.
Я знаю, ти приймав участь в «Чоткому паці». Розкажи трохи про це.
Ну, не то, що там приймав участь, я був учасником цього проекту.
Угу.
Там, ну, хай, ладно, окей, приймав участь. Ну, був одним із акторів, із блогерів цієї команди. Я ще якби був їхнім фанатом, ще в школу ходив і дивився їхні пародії, там фанатів, ходив у школі, співав.
Угу.
А тут я бац, і один із них. Це до чого, знаєш, це як життя, цікава штука, да, повернеться як.
Круто. Ну так.
От у мене днюха зараз буде, наприклад, в суботу, <laughs> щоб поздравили.
<laughs>
І я до чого веду, що минулий рік я празднував в Дубаях, а тут я праздную зараз ну, війна, і ти не можеш нічого празднувати.
Угу.
Що життя така штука, ти не знаєш, якщо буде завтра, як вона складеться.
Да.
Я так само був фанатом Чоткого Паци, підписником там ВК, Ютуб, все дивився, все знаю їх на пам'ять.
Так.
А тут я починаю знімати пранки, і мене запрошують до себе в проект, до себе в команду. Я там знімався в пародіях, хто знає. Потім в мене і медійність пішла ще краще на українську аудиторію. Ну, тобто, був такий момент в моєму житті, да, але, на жаль, дороги розійшлись.
Ну, круто. Хочу трошки розповісти теж про себе. Є маленька преграда, яка в мене була, це українська мова. Я все життя розмовляв на російській, але зараз вже на 90% перейшов на українську. В Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі також намагаюсь.
Угу.
Тому, не зважаючи на те, що в мене все життя реально була російська мовна там, школа і так далі, я на це не дивлюсь, іду тільки вперед.
Угу. От правильно, правильно, правильно.
Ну а що робити? Треба реально популяризувати нашу рідну мову.
І нічого страшного, коли людина переходить, це все нормально. У нас же ж не ущемляють права російськомовних.
Ні, такого немає. Ну, хочеться, знаєш, щось якось рости.
Звичайно, я розумію, про що ти говориш, правильно. А якщо ти чогось хочеш, ти обов'язково цього досягнеш. Це 100%, друзі. От якщо ви поставили для себе ціль, якщо ви прокидаєтеся кожного ранку з певною думкою, то у вас обов'язково все вийде. От, наприклад, ви втомилися від своєї роботи, втомилися від того, що вас оточує, змінюйте оточення, змінюйте, не знаю, там у вас такий сьогодні графік розписаний, да? І він вас не влаштовує, не знаю, підіть позаймайтеся, побігайте, займайтеся спортом, поговоріть комусь, розплануйте свій день так, щоб він проходив продуктивно, і ви залишались задоволеними.
До речі, о цілях. Які в тебе плани на майбутнє, які в тебе ти перед собою ставиш цілі?
Плани на майбутнє, знаєш, майбутнє, да, так сказано, дай Бог, щоб закінчилась війна.
<laughs> Ну так, <laughs> мені здається, зараз кожен так думає.
Да, дай Бог, оце така ситуація, всі такі будуть відповідати. Але на майбутнє що? Ну, в мене зараз сторінка ж якби своя друга, там 50 тисяч підписників. Дуже важко йде зараз трафік, тому що Instagram такі алгоритми якісь цікаві, важкі, да, що важко просуватися.
Ну да, важкі, важкі.
Але думаю, що все потихеньку, поступово набереться своя аудиторія, яка мене знає, до цього я маю медійність. Плюс я дуже хочу, дуже прям хочу, прям дуже-дуже, ну прям дуже хочу в кіно. Кіно. Я займався, там, я вступав колись в театральну, я не пішов вчитися.
Ага. Ну я б теж хотів. <laughs>
Кіно, да, ну, просто я знімався вже десь, просто ці не вийшли зараз серіали в зв'язку з війною.
Угу.
І якщо це все зараз відродиться, тим більше зараз прибирають з ринку російські продукти, да, російських акторів, які знімалися у нас в Україні, правильно, нехай йдуть за руським кораблем. А більше у нас український продукт будуть робити, то я вважаю, що там вже буде більше можливостей. Але я просто дуже хочу, я фанат, прям я живу цим, да, і я вже знімався, де просто цього, на жаль, нема.
Круто. Ну, на цій прекрасній ноті, я думаю, будемо завершити наше інтерв'ю, плюс наше опитування. Думаю, всім все сподобалось. У нас в гостях був Отіс Андрій. Підписуйтесь на нього, посилання буде там під відео.
Дякую.
Також на мій канал також підписуйтесь, бо я зараз його тільки розвиваю.
Обов'язково ставте лайки і підписку, тому що далі ще будуть у Діми більш цікаві люди, персонажі, правильно?
Ну, будуть цікаві як і зараз, так і далі буде цікаві.
Дякую.
Ну, без цього ніяк.
Дякую.
Будемо розвивати канал, україномовний контент і так далі. Все, гарного всім дня.
Дякую вам за перегляд. Пошли похаваємо.
Пішли.
І ви з нами.
<laughs>